Найбільш резонансним законопроектом є законопроект про відновлення пенсійного забезпечення для науково-педагогічних працівників до того рівня, який був до прийняття змін до пенсійного законодавства і інших законів, які ввійшли з 1 квітня. Як наслідок цих змін склалося так, що значна кількість професорсько-викладацького складу, які були пенсійного віку, звільнилися з роботи. Наприклад, в Національному університеті Київський політехнічний інститут звільнилося 120 осіб. Як правило, це професори, доктори наук. Вони є членами спеціалізованих вчених рад. Як наслідок, такі вчені ради втрачають свій склад, розпадаються. Це ради, які повинні здійснювати свою роботу по прийому, розгляду і захисту дисертаційних досліджень. Тобто ми фактично в зв'язку з цим втрачаємо науковий потенціал. І тому цей законопроект і розгляд цього законопроекту має величезну, по-перше, актуальність, терміновість, і ідея його полягає в тому, що ми повертаємося для науково-педагогічних працівників до того рівня пенсійного забезпечення, яке було до прийняття змін до пенсійного законодавства з одного боку, а з іншого боку залишається для них так само мінус 15%, як і для всіх пенсіонерів, працюючих пенсіонерів країни. Але таким чином повернення до попереднього рівня пенсійного забезпечення повинно трохи вирівняти ситуацію, і ми дуже сподіваємося, що частина з тих, хто звільнився, повернеться працювати у спецрадах і керувати науковими роботами.